Заглянула до нас така маздочка, свіжопригнана. Есть моменти. Уже перепакували. Все було спереду розбито. Радіатор кондиціонера чуть-чуть підогнутий. Решили, що не стоїть його міняти. Да, є момент, що прийдеться оцю частину з тією трошки роздавати. Чуть-чуть підогнута, є маленька складочка. З цієї сторони немає, а з тої є. Більше прийшло на цю сторону. Фух. Да, тут на старому були вже складки зроблені конкретні. Заміряли, все переглянули, все вроді чітко. Да, ось він старий. Опа! Ось де це та сторона друга. Ось так позагинало. Ну, продумана, продумана конструкція автомобіля. Тому що коли при такій ситуації, то ця частина страдає першою. Далі не пускає. По лонжеронам все, ніде не складочки, нічого, а от от крило з'їло конкретно і зробило загиб. Нічого. Підрихтуємо, приведемо в порядок.